двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі у Києві проголосили акт воз'єднання Української Народної Республіки та ЗУНР. Згідно указу президента України від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, двадцять друге січня офіційно оголошено Днем Соборності. З нагоди свята у Житомирі відбулися урочисті заходи. Спочатку представники влади, духовенства, члени громадських організацій, курсанти військового інституту поклали квіти до меморіальної дошки Михайлу Грушевському. Біля погруддя В'ячеслава Чорновола до урочистої ходи приєдналися студенти історичного факультету та рушили колоною до пам'ятника Івана Франка. Висловивши свою шану та повагу великому каменяру, громадськість поклала квіти і до пам'ятника національного героя Тараса Шевченка. Привітав жителів області з дев'яносто п'ятою річницею Соборності України голова обласної ради Йосип Запаловський.
День Соборності, Свободи – це по значимості друге свято державне після Дня Незалежності. І тому воно якраз і закликає нас всіх українців, всіх жителів України об'єднуватись, бути поруч, чути один одного.
Представники обласної влади вважають, що проблема соборності України сьогодні як ніколи є актуальною.
Сьогодні, коли ну не зовсім, скажімо так, у цей день е, стабільно, все-таки наша обласна державна адміністрація, обласна рада, зрозуміло, закликає всіх до єдності, до порозуміння, до почуття один одного і розуміння того, що ми живемо задля нашої спільної держави України.
Оцінюючи події, що відбуваються нині у Києві на вулиці Грушевського, міський голова наголосив, що вирішити ситуацію можна лише мирним та цивілізованим шляхом.
Якщо ми говоримо про європейський вибір України, про демократичний вибір України, потрібно говорити і про цивілізовані підходи в вирішенні цієї ситуації. Війна, не дай Боже, громадянська війна, краплина крові пролита, вона веде до е, наслідків, які потім виправити дуже складно. Тому я закликаю всіх до мирного діалогу.